Ендорфін. Всі ми знаємо, що це гормон задоволення. Але мало хто з нас знає, що він також працює як хороше знеболення. Ситуативно як це? Коли ми в стресі, коли організм в стресі, він виділяє гормон ендорфін, щоб нам було простіше пережити даний стрес. На роботі як це використовувати, в команді як це використовувати, так все просто. Ми постійно з тобою в стресі. І коли ми в стресі, ми не можемо креативити, ми не можемо працювати ефективно та творчо. Щоб команда була творча та ефективна, придумай щось. Скажи жарт, чи зміни обстановку і підіть на кава-брейк. Або розберіть якийсь веселий кейс для того, щоб їх згуртувати і їм було цікаво працювати з тобою і з твоїм підприємством. Повір мені, команди, які задоволені процесом роботи, команди, які працюють в ритмі, команди, які щасливі, на порядок сильніші за ті команди, які серйозно працюють в червоних галстуках. Думаю, ти зрозумів, про що я говорю. Все дуже просто, сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисно. І не будь серйозний, будь простіше, будь веселіше, і все вийде.